Учасниця чемпіонату світу з гірського бігу Яна Нагорна-Тимошенко готується проводити благодійне тренування у місті Суми. Нам розповідає, що відбуватиметься сьогодні.
Ми хочемо показати взагалі, як відбуваються тренування легкоатлетів, що це може бути весело, це може бути круто, і ми таким чином можемо подбати про своє здоров'я, власне, і ми можемо таким способом допомогти нашим Збройним силам України, нашій територіальній обороні.
Компанію Яні на тренування склала учасниця Олімпійських ігор Оксана Шкурат.
І ми сьогодні з Яною вирішили додати трошки мотивації. Всім відомо, що спорт, він додає трохи ендорфінів, трохи настрою, тому вирішили змотивувати, не падати духом та трішки попрацювати.
Серед тринадцяти учасників, які прийшли на це тренування, Маргарита Іваненко.
Я люблю бігати, давно люблю бігати, і думаю, візьму кілька фішок собі на розминку, на заминку, на майбутнє. Майбутнє ж то буде прекрасним у нас, правда?
Тріатлоном, плаванням, велоспортом та бігом займається Артур Красненко. Чекає, що щось новенького дізнається від учасниць Олімпіади та чемпіонату світу з гірського бігу.
Провести компанію з друзями, провести веселий час, потренуватися. Не знаю, побачимо. Це буде на тренування.
На тренування прийшли тринадцять спортсменів від семи років до шістдесяти. Вони провели професійну бігову розминку, вправи на мобільність та баланс з бар'єрами, спеціальні бігові вправи для техніки, комплекс на активацію та зміцнення м'язів, вправи на гнучкість та заминку. Окрім емоцій, зібрали три з половиною тисяч гривень на потреби територіальної оборони. Кошти підуть у підрозділ «Акула-тринадцять».